Доброго вечора, малята, любі хлопчики й дівчата! Рада вас знову бачити в нашому чарівному світі вечірньої казки.
Привіт, малята! Дуже рада, що ми знову з вами зустрілися.
Здоровенькі були друзяки. Мяу.
Ну що, друзі, ану розповідайте, що такого цікавенького у вас сьогодні сталося?
О, я сьогодні допомагав своїй мамі, а потім вона мене похвалила, і я пішов загорати на сонечку. Мяу. Сьогодні така чудова погода. Мяу.
О, кицику, то ти молодець. І попрацював, і відпочив.
Угу. Угу.
А ти, Юлю, чому така сумна?
Вчителька у школі загадала загадку. Я вже всі повідгадувала, а цю не можу.
О, що ж воно таке за загадка? Скажи нам, може, ми тобі допоможемо, а?
Так, так, розповідай нам.
Вчителька загадала, що на світі наймиліше. Я не знаю відповіді. Усі у класі із тридцяти одного учня не сказали правильної відповіді.
М, так я знаю, я знаю, що у світі наймиліше. Це, це цукерки, правильно? О, вони ж такі солодкі і смачні, а?
Це ми теж називали.
Що, цукерки не підходить? М.
М-м.
А, я придумав, я придумав. Тоді наймиліше це гуляти. Гуляти, бігати, стрибати, це ж так весело, а?
Та ні, це теж називали.
Теж називали. М, Ну, тоді, я не знаю, у мене варіанти скінчилися вже.
Можливо, Юлю, я тобі допоможу.
М.
Тому що варіанти кицика, вони, звісно, цікаві.
Угу.
Але все-таки я не, в- я не думаю, що ці варіанти, вони найбільш підходящі. Тим більше їх називали, і вчителька їх не схвалила. Але знаєш, я дещо згадую. Здається, мені моя бабуся також загадувала таку схожу дуже загадочку. І знаєш, ця загадка взагалі дуже давня, бо моїй бабусі розповідала її бабуся, а її бабусі ще її бабуся, і так дуже-дуже далеко. І якщо я добре пам'ятаю, то відгадка дуже проста, бо наймиліше у світі – це сон.
Сон, точно! Як я одразу не догадалася. А я думала, що наймиліше це мама.
М. А як я не догадався? Як я не догадався? Я ж так люблю поспати, а? Та я перший хотів сказати, що правильна відгадка – це сон. Ну, я просто трішки забув, і все. Ммм, цікаво, цікаво, що це там таке?
Давайте подивимося.
От дивись, яка мудра приказка. Ранній сон миліший за все. А ти, як кицику, погоджуєшся з цим?
М. Ну, звичайно, звичайно, я люблю і ранній сон, і пізній сон, і середній сон я також люблю. Мяу.
І вранці ти не можеш дуже швидко прокинутися, напевно. Любиш все-таки поніжитися в ліжку.
О, вранці, вранці мене стягують з ліжка за ноги. Тягнуть, тягнуть, а я хапаюсь за подушку і не здаюся.
<laughs> А ти, Юлі, любиш вранці прокидатися?
У мене так само, як у кицика, я теж не прокидаюся вранці.
О, правильно, правильно.
От,
А давай, давай ми зробимо свою спільноту, а? Хапателей за подушки, а? <laughs>
от бачите, все-таки приказка не даремна, і вона дуже мудра, тому що вранці ми все-таки любимо поспати подовше.
Угу. Ну це ж народна мудрість, вона нас вчить всьому.
А в мене якраз на цю тему є дуже хороший мультик. Подивимось, друзі!
Давайте.
Давайте, давайте вже швидше його дивитися. Мяу!
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач. <laughs> Всі рядком ставайте, діти. Катя, Таня, Дмитрик, Рита. Два і три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись, не пустуй і схаменись. Гам і галас там, де ти. Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарах. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на За що ти Петю П'яточкин за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину? Напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична стрибуча пружина.
Рам-рам-рам-рарам. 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 Рам-рарам. Рам-рарам.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
А ти, Петрику, закрий очі і порахуй слоненят до десяти.
Слоненят? Це вже цікаво.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Слоненята. Де ж тут слоненята? М, точнісінько, як у нашому садку.
Квачику, квачику, дай калачика.
Я не квачик, я Петрик П'яточкін. Шикуйтеся, будь ласка.
Один, два, три. Постривайте! Мені треба вас порахувати.
Когось він мені нагадує.
Гей, руденький, зупинись! Не пустуй і схаменись! Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не галявся, не кричав.
Це ж моя пісенька.
Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти. Придумав!
Одне слоненя, двоє слоненят, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише дев'ять.
Десять.
Ура! Десять слоненят! Тепер я засну.
Ну що, друзі, вам сподобався мультик?
Так, мені дуже сподобався.
І мені, і мені теж дуже сподобався цей мультик. Він якраз в тему нашої програми про хлопчика, який не міг заснути, а? А я знаю, я знаю, що сон дуже корисний, особливо для дітей, правильно, да? Дітки ж ростуть, коли сплять, а?
Я теж, коли не буду засипати, буду рахувати слоників.
Угу. Або, або можна ще рахувати котиків, таких руденьких, як я.
Так, кицику, це все дуже правильно. І бачиш, мультик приніс нам дуже хорошу пораду і ще один засіб, як можна швидесенько заснути ввечері.
А у мене, до речі, з цим зовсім проблем немає. Я тільки лягаю так, хоп, на бочок, на, на правий або на лівий, і зразу пс, і все. Знову скринька нам щось хоче сказати.
Так, кицику, давай все ж таки подивимося, що ж там такого вона нам підготувала.
Угу.
Так, друзі, читаємо. Дивися, гарним людям гарно спиться, гарним людям гарно й сниться.
Ух ти, це про мене, це про мене, точно. Мені такі гарні сни сняться. Ау.
От, бачиш, ще одне підтвердження, що ти в нас дуже гарний котик і добре себе поводиш.
Угу. Хоча я й не людина. Угу.
От, тож на добраніч, друзі. Якщо ви себе гарно поводили, я впевнена, що вам також присняться хороші і тільки найкращі сни.
На добраніч, малята.
Бувайте, малята, гарних вам снів. Мяу.